Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кента. Поняв? Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: "ДНК зробіть". Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тіктокі, десь щось, поняв, відбувається на Ютубі, це обговорюють. А у мене реально з кентом таке сталося. У мене після того мурашки стали, бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв? Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну, взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, со временем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК-тест — це обов'язково. Виключіть якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключіть помилки лікарів, виключіть помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обмануть, піти на подлость, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене кент зараз теж, от я дивлюсь сторіс, вообще в Європі тут багато хто переїхали, з ума сходять, ну не витримують ментально цього всього. Ну, реально, ось його на скорой в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип, дуже. І з оркестрами грав. Я не буду називати ім'я, ну, тип, ну прям, я не знаю, я вважаю генієм музичним. Ну, с ума сошов, too much, переборщило просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповториме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, все життя прожити не зі своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим. Вообще краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Вообще якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там оце битує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.